Я вам хочу сказати дуже, чим ця лекція закінчилась. Світлиною. Оцю світлину я би на таких лекціях ставила би завжди, там, де є порівняння з тим, що було, і з тим, що зараз. У нас був такий слуга народу, я з ним була на одному окрузі, ми балотувалися, Ковальов, котрий зрадив, котрий був, оказується, міністром сільського господарства на тимчасово окупованій території, отам якраз в Голій Пристані. Його задвохсотили, земля йому стекловатой, і йому посмертно його нагородили якимсь там орденом. Ну, я думаю, що його матері, котра виховала такого гарного сина, цей орден якраз він їй його замінить. І оця світлина на фоні ЗЗЗ на зеленому, і от эта продажна сволочь, от це дуже класно показує те, що коїться у нас зараз.